Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт, ну і сьогодні будемо гуляти в Closing Store Simulator. Так, з Новим роком. Ну, там, до речі, я це відео знімаю. Ну, не знаю, коли я його викладу, скоріше всього, цього дня і викладу. тридцять першого грудня я знімаю. Я, напевно, сьогодні і викладу це відео. Сьогодні будемо гуляти в Closing Store Simulator. Так. Ну, взагалі так. Отак. Я в цьому відео хочу сказати, що типу, ну не типу, а те, що наступне відео я в минулому відео казав, або Full Dream, або е, Супермаркет знов, або Closing Store Simulator. От зараз знімаємо по Closing Store Simulator. Наступний раз, напевне, ми, я зніму Супермаркет Simulator або Full Dream також. Як ідея. Так, в описі до відео я залишу назву цієї гри. Гри, ось можете ви тут Closing Store Simulator бачити. Тут. Угу. Взагалі отак якось. Так. Це є. Я це відео, напевне, ще десь шість хвилин познімаю це відео. Так, я тут заспавнюся, відразу розпочинаю свій день. Мені тут, як завжди, треба поправити, е, ну, тут е, моє лице, тому що, що тут мені треба бачити гроші, і, до речі, у мене майже двадцять восьмий level, що, що доволі, що класно. І, до речі, на двадцять восьмому я зможу купити новий бренд чи ні? А, ні, в мене новий бренд буде аж на тридцятому. Чого у мене рейтинг віднімається? Стоп, чого в мене рейтинг? Тому що ви не бачите, що вам треба. У мене... А, в мене із-за цього рейтинг піде. Ні, ну дивіться. Тут у мене є такі футболочки, зараз швиденько покажу. Отакі якісь футболочки для чоловіків. Тут в мене є якийсь одяг також гарний. Тут штани для чоловіків. Так, окей. Добре.
Добре, я зараз швиденько пробіжусь містом. Ну, не супер швиденько. Тут у мене є шопінг-офіс якийсь. Ой, до речі, тут люди живуть. Тут clothing pass, ця жіночка продає всякі тут е, речі. Але доки я тут е, не сильно багато маю. Зараз я тут е, тріш... Е, якраз іде сніг. Тому, тому що зараз, ну, буде на Новий рік вже завтра. Новий рік буде дві тисячі двадцять п'ятий. Сьогодні останній день дві тисячі двадцять четвертого. Я думаю, що завтра я о, е, зніму відео також. Тут, е, ну, можете побачити отаке місце. Це так. Тут е, мені, я в супермаркеті казав, що мені подобається, типу, там графіка. Е, ну, гляньте, як гарно виглядає воно. Мені дуже подобається це. Зараз е, я, тут, якщо ти нажимаєш на Shift та, та типу йти, тоді ти будеш швидко бігти. Бігти ти будеш, а не швидко бігти. Помилився. Так, добре, я зараз от тут оце оплачу, щоб потім не платити. Все так, ну, окей. Це відео, напевно, буде дивитись десь десять хвилин десь. Приблизно. Ну, я думаю, що я вже десь через чотири хвилинки десь буду вже завершувати це відео, думаю. Думаю, щоб в мене відео вийшло, ну, де, понад десять хвилин, щоб воно було. Тому що я не... Ну, минуле відео я знімав по супермаркету. Воно не сильно переглядів, до речі, набрало за один день. шість переглядів, чи скільки там я дивився. Не, це за один день. Я, я вчора викладав відео о, якраз. Окей, я вже маю вісімсот двадцять п'ять. Зараз я, напевне, не закажу, напевне, тут свої футболочки, які я був робив. Кину такі дві, таке щось, все. Купляю. Так. Окей, дивимось. Тут в мене є дуже гарні футболочки, які можна в цій грі самому робити, до речі. Так, що, що дуже прикольно. Так. Так, добре. Ні, тут я, я не це буду продавати. Отут можете купувати мої футболочки. Я, е, в мене тут вони дуже гарні. Обов'язково Так, стоп, де я? А, отут. Стоп, це що? Це що таке? А тут сонце? Дивно, що. Отут дивіться, не, не, нічого нема, а тут є. Чи нема? Чи є? Дивно взагалі в цілому. В цілому дуже дивно. Ну, окей, пробиваю цих клієнтів. І думаю, також вже буду завершувати, тому що я пропрацював один день в, в цьому магазині. Е, ну, взагалі, зараз. Е, дивіться, тут є в мене отака футболочка, я був робив. Отака, отака і отака, і отака. У мене їх всього п'ять. Можете написати, яка футболочка вам з цих всіх найбільше подобається. Тому що, ну, мені всі подобаються. Тільки-тільки в одній я ззаді був оце в мене чорний тут. Ну, жіночих тут не можна робити, або можна. Це одяг, який я купував, був. Так, такий. І з цього боку є трішки. Отакий одяг і отакий. Ну, добре, я думаю, що все, думаю, буду завершувати. Я не знаю, на скільки хвилин це відео вийде. Можливо, десь на вісім-десять планував викласти. То взагалі, зараз завершу цей день. Ну, і взагалі, ще раз з Новим роком. Ком, взагалі. То і, як я вже казав в цьому відео, я планую зняти відео найбільше відсотків, що буде супермаркет симулятор. Думаю, так, зніму по цьому відео. То добре, отаке відео в мене взагалі вийшло. Так. Зараз буду потрішки виходити. І, ну, прощатись. Ну, добре. Всім, всім пока. Пока.